Замість традиційної ялинки та ілюмінацій дитячі малюнки, а на стометрівці Алея слави героїв. Докладніше про те, як виглядатиме Івано-Франківськ у період новорічно-різдвяних свят, розкаже Тетяна Дадак.
На Вічевому майдані встановлять ялинку перемоги із дитячих малюнків. Як саме вона буде виглядати, наразі сказати важко. За словами міського голови, часу для обговорень всіх ідей та пропозицій достатньо.
Ми розраховуємо на більше тисячу малюнків, що це з кожної школа, кожен якийсь заклад, можливо, навіть дитячий садочок намалює малюнок і таким чином долучиться до цієї такої символічної ялинки перемоги. Це така буде конструкція у вигляді, де ми зможемо розмістити ці малюнки.
Зважаючи на економію електроенергії, у місті не встановлюватимуть новорічні ілюмінації. Не буде й традиційного ярмарку.
Ковзанки не буде, тобто якихось розваг таких не буде. А зважаючи на те, що цей рік і, очевидно, до кінця цього року, і наступний, напевно, початок року, буде з війною в Україні.
Ініціативу влади про заборону гучних святкувань жителі громади підтримали.
Я вважаю, що, враховуючи ситуацію в країні, ялинка не потрібна. Е, Все ж таки, як би там не було, країни зараз в жалобі, і ми несемо е, ну, таку от атмосферу. Я вважаю, що ялинки зараз не потрібно. Так само і освітлення, краще зберегти електроенергію і перенаправити її потім на регіони, де це більш потрібно.
Задля безпеки бажано без ялинки, тому що вся краса ялинки якраз в вечірній час. І, а так як ми знаємо, і дрони, і все літають, тому я думаю, що це буде досить небезпечно. Тому нехай кожен в своїх домівках облаштовує собі свято сам.
Ялинка – це свято. Наразі у нас іде війна в країні, і, мабуть, ті свята, вони, може, і доречні, але в більш родинному форматі. Родина має святкувати, щоб діти, дорослі всі знали, що є свято, що піднімали свій дух. Але загальноміському такому вигляді, мабуть, малюнки щодо перемоги будуть доречніші.
А от у столиці України поки від ялинки відмовлятися не планують. Ймовірно, її прикрасять у синьо-жовтих кольорах.